Чисті джерела. Ідіть до чистих джерел і пийте даром. Для чого вам платити те, що не назідає? Ідіть до джерел Духа Святого. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водімі Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Отець возродив нас. Возродив нас Отець Батько і оновив Духом Святим, якого щедро вилив на нас через Господа Спасителя Ісуса Христа. Ми оновлені, ми відроджені Духом Святим. І нам це відкриває не мудрість людська, а відкриває Дух Святий. Тому що сам Ісус Христос говорить: для вас краще, щоб я пішов, бо як не піду, Батько не пришле його, а як піду, я умолю Отця, і Отець поверне Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння людини. І Дух Святий буде облічати нас, наставляти, навчати, відкривати істину, вести до повної істини. Дух Святий буде відкривати будущее, бо так написано. Дух Святий буде напоминати все, за що говорив Ісус Христос. Дух Святий буде наповняти нас любов'ю Божою, бо написано, Батько вилив любов свою на нас через Духа Святого, даного нам. Галілюя! Дух Святий буде наповняти вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою нас. І ми разом з Духом Святим будемо прославляти і прославляємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Люди, християни, які водімі Духом Святим, саме щасливі люди на землі, тому що Батько нас зробив храмом Духа Святого і зробив служителями Нового Заповіту Духа, а не букви, тому що буква вбиває, а Дух животворить.
Алілуя! Слава Богу! Нас Господь вибрав від світу, навчив, настановив і послав у світ нести Євангеліє. Алілуя! Слава Богу! І Він говорить: я, Отець, я їм славу, яку Ти мені дав, я їм передав. Алілуя! Слава Богу! Ти призваний ходити в славі Божій. Алілуя! Будьте хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим. Будьте ісповнені Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос і учні. Вони були водіми Духом Божим, Духом Святим. І чули голос Духа Святого, і робили те, що говорив Дух Святий. І разом з Духом Святим несли Євангеліє по всій землі. Алілуя! Ми храм Духа Святого, і Дух Божий живе в нас. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Царство Боже всередині нас єсть. Царство Боже не їжа й пиття, а Царство Боже – мир, праведність і радість в Дусі Святом. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, таточко, батько наш, за Твою любов, милість до нас. Ми дякуємо Тобі, Батьку, за Сина, якого Ти віддав за нас. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, драгоцінний, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі і гріхи, Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус, всі наші прокляття. Ти обніщав ради того, щоб ми обагатилися Твоєю нищетою, Ісус, драгоцінний. Ти вписав наші імена в книгу життя на небесах, Ісус. Дав владу в духовному світі наступати на змій скорпіонів і всю ворожу силу, і не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, в третій день воскрес і сів одісную Батька, і умолив татка, Батько повернув Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння людині. Драгоцінний Дух Святий, облічай нас, наставляй, навчай, відкривай нам істину, веди до повної істини. Дух Святий, допомагай нам пізнавати Батька Небесного, Ісуса Христа, Спасителя нашого.
Пізнавати Слово Боже, глибини Божі. Галілюя! Чути голос твій, Духа Святого, і йти за ним. Щоб разом з тобою, Дух Святий драгоцінний, ми прославляли нашого Батька Небесного і Господа Спасителя по всій землі. Наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Дух Святий, драгоцінний, пийте з чистих джерел, з чистих джерел Духа Святого. Галілюя! Для чого нам ця примісь? Є джерела чистої води, є джерела чистої води, джерела Духа Святого, джерела істини. Галілюя! Батько шука таких поклонників, які будуть поклонятися йому в дусі та істині. Галілюя! Тому що це час правдивих поклонників Духа та істини, за які говорив Господь, що настає час і настав уже. Галілюя! Де Богу будуть поклонятись не на горі, не в Єрусалимі, не в тому місці чи в тому, а Богу будуть поклонятися в дусі та істині. Бо Бог є дух, і йому треба поклонятись в дусі та істині. Івана 4:23. Галілюя! Батько шука таких поклонників. Галілюя! Пийте із джерел чистих істочників. Пийте із джерел чистих істочників, джерел Духа Святого. Дух Святий буде відкривати Слово Боже, не розум людей, а Дух Святий буде відкривати Слово Боже і давати вам відкриття. Галілюя! Тож прославляйте нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим, драгоцінні, благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам. А кріпкого духом Він охороняє в досконалому світі. Галілюя! Прибувайте в них. Ісус говорить: Батько, як я в тобі, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Прибувайте в них, а вони в нас. І вони прийдуть, і обитель створять у тебе і в мене, у вас і у нас. Будуть обідати з нами. Галілюя! Галілюя! Будьте ісповнені Духа Святого.
Чісті джерела. Є чісті джерела, пийте з них даром. Для чого платити те, що не назідає? Є джерела чисті, істочники, джерела. Галілюя! Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам, віри Божої вам, любові Божої вам. Батько вилив любов Божу свою на нас через Духа, даного нам. Галілюя, ми так потребуємо любові Божої, щоб ми її віддавали один одному і в цей світ. Любов Божу нехай тече через вас. Любов Божя. Благословінь, кріпості вам. Галілюя! Блаженна людина, чия сила в тобі, і серці у неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона сприймає їх як за джерело, і ранній дощ покриває її благословінням. І вона становиться сильнішою, сильнішою і сильнішою. Амен.